Розглянемо, як будують хід променів на межі двох прозорих середовищ. Зробимо собі таку межу. Припустімо, що це у нас зверху знаходиться повітря, а унизу у нас знаходиться вода. І ось так на межу цих двох середовищ падає промінь світла. Як же він піде далі? Якби середовище було одне й те ж, або їх оптичні характеристики були б однаковими, промінь би пішов собі далі, не змінюючи свого напрямку згідно із законом прямолінійного поширення світла. Але у нас середовища різні. Середовища відрізняються показником заломлення. Це така цифра, яка показує, у скільки разів дане прозоре середовище пригальмовує швидкість світла. Для повітря показник заломлення близький до одиниці, тобто повітря практично не сповільнює хід світла. А от для води показник заломлення приблизно один тридцять три. У воді світло рухається вже відчутно повільніше. Отже, і промінь далі так не піде, а якось заломиться. Для того, щоб з'ясувати, як він заломиться, нам треба застосувати закон заломлення світла. Запишемо його ось у такому вигляді. ен один синус альфа дорівнює ен два синус бета. У підручнику закон заломлення записаний трошки по-іншому, там дробі, але в такому вигляді ним користуватися зручніше. По-перше, легше запам'ятати добуток показника заломлення на синус кута в цьому ж середовищі, рівний в обох середовищах. І навіть якби середовище далі було ще третє, четверте прозоре, у кожному з них добуток показника заломлення на синус кута був би весь час один і той самий. Щоб побачити ці кути, так як і у випадку з дзеркалом, ми повинні у точку падіння поставити перпендикуляр. Ось він. Тепер ми бачимо, що це кут альфа. Де ж буде кут бета? Знову ж дивимося уважно на закон заломлення. В нашій ситуації ен один виходить менше, ніж ен два. Для того, щоб ця рівність справджувалася, при ен один менше, чим ен два, треба, щоб синус альфа був більшим, чим синус бета. Так як у нас кути альфа і бета лежать у межах від нуля до дев'яноста градусів, то ця нерівність означає, що і кут альфа буде більшим, чим бета. Отже, промінь повинен піти у воду якось так, щоб бути ближче до цього перпендикуляру.
Це орієнтовний хід, який ми на око, скажімо так, визначили приблизно, дуже приблизно. Отже, промінь сюди вже не піде, а піде він якось отак. І кут бета буде меншим, чим альфа. Яким саме буде цей кут? Для того, щоб це визначити, знову ж звернемося до закону заломлення. Ось, дивлячись на рисунок, можна припустити, що кут альфа у нас приблизно дорівнює, ну, скільки тут може бути градусів, шістдесят. шістдесят градусів. Розв'яжемо тоді оце рівняння. Нам треба знайти кут бета. Зразу кут бета ми не знайдемо, знайдемо спочатку його синус. Із закону заломлення синус бета дорівнює ен один синус альфа поділити на ен два. Підставимо числа. Синус бета дорівнює ен один у нас практично одиниця, синус шістдесяти градусів поділити на один тридцять три. Обчислимо це, візьмемо калькулятор. Знайдемо спочатку синус шістдесяти градусів. Ось таке число. Поділимо його на один тридцять три. Ми отримали нуль шістдесят п'ять приблизно. нуль шістдесят п'ять. Це синус кута. Як же зрозуміти, якому саме куту відповідає такий синус? Можна скористатися геометричними таблицями значень тригонометричних функцій, а можна у калькуляторі використати, ця функція називається арксинус, або позначається вона ще синусом мінус першій степені. Ось задіємо цю функцію. Синус у мінус першій степені нуль шістдесят п'ять, закрили дужку, дорівнює. Так, і щось нам калькулятор... А, ми синус помилково знайшли, нам треба арксинус. Ще раз. О, тепер це те, що треба. Арксинус нуль шістдесят п'ять, закрили дужку, дорівнює. Приблизно сорок градусів, там сорок з половиною. Отже, кут бета наближено дорівнює сорок градусів. Ну, ми приблизно так і вгадали.